Тепло у квартирах у Вінниці розпочали подачу тепла до житлових будинків. Таке рішення прийняв виконком міської ради через суттєве зниження середньодобової температури. Процес подачі тепла до всіх споживачів займе кілька днів. У разі відсутності або неналежному теплопостачанні в окремих квартирах мешканцям потрібно звертатися до голови ОСББ або до управляючої компанії. Тижнем раніше, з 14 жовтня, тепло почали подавати до бюджетних установ та закладів соціальної сфери – садочків, шкіл, лікарень. Наразі з теплими батареями таких закладів у Вінниці 67.
Забезпечити теплом 1211 багатоповерхівок міста, а саме стільки обслуговує наше підприємство, це такий досить великий об'єм. І хочу нагадати, що послуга надається поступово. Котельні виходять на технологічні параметри і поступово відбувається подача тепла на багатоповерхівки міста.